Вітаю на каналі Ракурс.UA. Сталося те, що і мало статись. В Білорусі дефіцит картоплі.
Оказывается, у нас картошки нет. У нас картошка насколько подорожала? Межсезонный период рост цен на картофель какой?
8% в этом году за январь-февраль.
Это только в этом году. Так что мы картошки не можем произвести нужное количество, положить в погреб и потом населению продать. Картошку не можем произвести в достаточном количестве, чтобы цены за 2 месяца 10% цены подскочили на картофель.
Це нагадало анекдот про комуністів, що якби комуністам доручили управляти пустелею, в ній би виник дефіцит піску. Контроль цін, який запровадив білоруський диктатор, мав зворотній ефект. Впертий контроль Олександра Лукашенка над білоруською економікою призвів до весняного дефіциту картоплі в країні, яка любить картоплю. Як це сталося? Лукашенко вирішив ввести суворий контроль цін на основні продукти, такі як картопля, водночас заохочуючи громадян доносити на продуктові магазини, які порушують встановлені режимом правила. Обмеження, запроваджені Лукашенком у жовтні 2022 року з метою утримання низьких цін та запобігання інфляції, натомість зробили картоплю набагато менш прибутковою для фермерів. Рішення, прийняті командою Лукашенка минулого року, зупинили виробництво та змусили багатьох фермерів, які перебувають у скрутному становищі, продавати свою продукцію до сусідньої Росії, що принизило мінський режим і паралізувало продуктові магазини, які, як очікувалося, мали би продавати картоплю дешево. Фермери не стали працювати собі у збиток, а економічний спад в Білорусі логічно провокував ріст цін. Незначне зростання цін на картоплю на внутрішньому ринку не встигало за зростаннями витрат для фермерів та роздрібних торговців, і демотивовані фермери країни, у свою чергу, садили менше картоплі. У 2024 році Білорусь зібрала 3,1 мільйона тонн картоплі, порівняно з понад 4 мільйонами роком раніше. Якщо ви знаєте з історії Радянського Союзу, коли у людей немає мотивації, ви не можете змусити їх добре працювати, сказав Лев Львовський, академічний директор флагманського білоруського економічного аналітичного центру «Бірок» у інтерв'ю журналу «Політико». Через дефіцит, що виник, режим тимчасово заборонив експорт картоплі, зокрема до Росії, без ліцензії, починаючи з грудня 2024 року. Багато фермерів відреагували на обмеження, позначивши здорову картоплю як зіпсовану, і продовжили направляти її до Росії. Результат роботи Лукашенка – дрібна, дефіцитна та часом гнила картопля в білоруських продуктових магазинах, явище, яке посилилось в березні та квітні. Це показує, як Лукашенко та його адміністрація можуть штучно створювати дефіцит товарів, які раніше були у величезних кількостях, коментував дану ситуацію Олеся Лахнович, економічний радник Світлани Тихановської. Іронія в тому, що Лукашенко сам колись очолював колгосп у Городці на сході сучасної Білорусі у сутінкові роки радянського комунізму. Ціновий контроль, запроваджений Мінськом, зробив продаж картоплі до Росії дуже прибутковою справою. За даними того ж Бірок, у березні картопля в Росії коштувала більш ніж удвічі дорожче, ніж у Білорусі.
А Білорусь експортувала до Росії близько 200 тисяч тонн картоплі у 2024 році, що робить її постачальником номер один цієї основної культури для РФ. Фінансові стимули торгівлі з Росією не залишались непоміченими урядом. Сам Лукашенко звертався до фермерів з вимогою виробляти достатньо картоплі, щоб прогодувати і Мінськ, і Москву. Нам потрібно допомагати нашим російським родичам, а крім того, ми добре на цьому заробимо, казав він у травні. Ми кілька разів вносили корективи до постанови уряду, виходячи з реалій на місцях. Таким чином, усі негативні тенденції в торгівлі та виробництві були придушені в зародку. Регулювання цін не спричинило жодних дисбалансів. На полицях є достатня кількість товарів та розумними цінами, заявляв у березні перший заступник міністра антимонопольного регулювання та торгівлі Іван Вежновець, намагаючись приховати масштаби кризи. Але ринок не змінювався у відповідності до побажань Лукашенка. Так звана мита картопля, високоякісніша картопля, на яку не поширювалась контроль цін, залишилась на полицях, але за значно вищими цінами. Щоб стимулювати фермерів вирощувати більше та продавати на внутрішньому ринку, чиновникам довелось у квітні підвищити максимально допустиму ціну на звичайну картоплю. А наприкінці травня скасували заборону на імпорт певних продуктів харчування, зокрема картоплі, з країн Європейського Союзу, яких Білорусь класифікує як недружні, щоб спробувати вирішити проблему самоствореного дефіциту. Але окрім стимулювання міжнародної торгівлі, рішенням Мінська щодо кризи в супермаркетах було встановлення ще більшого контролю. У червні Лукашенко припустив, що неназвані певні особи створили дефіцит, щоб покарати уряд за економічну політику. Картоплі було багато, але пропозиція була обмежена, щоб продемонструвати негативний вплив втручання президента в цінову політику. Але коли комітет державного контролю з'явився з кайданками та поклав їх на стіл, картопля стала доступною, казав Лукашенко на урядовій нараді. На початку травня комітет державного контролю режиму запустив гарячу лінію для покупців, за допомогою якої вони можуть повідомляти про продуктові магазини, які не продають картоплю або мають занадто високі ціни на неї. Частина стратегії полягає в тому, щоб просто переслідувати всі ці торгівельні мережі в надії, що вони так боятимуться в'язниці, що продаватимуть картоплю собі у збиток, щоб Лукашенко і надалі міг демонструвати стабільність цін. Це безглуздий авторитарний план, який призведе ще до гірших наслідків.
Вы мне не пишите свои опусы и сказки на 25 листов. Мне некогда их читать, принимайте меры. Дай бог, я там мимо буду ехать, заеду, и там не будет оно заполнено, забито до потолка. Головой за это ответите. Я лично, президент страны, выращиваю свою картошку, хранилище обычное отвезу. Ну, конечно, там тонны этого картофеля раздаю, вот журналистам, еще кому-то раздаю эту картошку. И себе 3 мешка с избытком на мою семью маленькую, 3 мешка картошки.
Звісно, Лукашенко, який корчить з себе людину з народу і господарника, щоб зменшити народний гнів, у кризових ситуаціях на камеру вичитує всіляких чиновників і директорів державних підприємств. Але це ніщо інше, як дешева показуха, бо всі ці персонажі наближені до Лукашенка. Він їх відбирав та призначав по критерію лояльності. Диктатори завжди так чинять. Лукашенко не тільки привів Білорусь до зубожіння та тероризує білоруський народ, а й зробив з країни придаток фашистської Росії та фактично втягнув у війну з Україною. А все лише для того, щоб втримати владу і продовжувати збагачуватись. Надіюсь, дане відео було цікавим для вас. Діліться вашими думками в коментарях, оцінюйте відео лайками і дизлайками. Пишіть, які теми вам би цікаво було побачити. Дякую за увагу.